Усмішка, яку не забрала хвороба. Софійка проживає в селі Костянтинівка, що на Сарненщині. Вона маленька, життєрадісна та непосидюча. У неї розумний погляд та щира усмішка. Софійці майже рік. При народженні у неї виявили страшну хворобу – спінально-м'язову атрофію – СМА. Це рідкісна недуга, яка щодня вбиває маленьку Софійку.
Укол робили, з п'яточки брали кров і перевіряли на генетичні, генетичні або вроджені патології. І виявили СМА. Нам виявили його на маленькому терміні, це, мабуть, тижні два було.
Попри діагноз, дівчинка веде активний спосіб життя. Постійно усміхається, любить гратися з мамою та намагається робити перші кроки. Наразі Софійка приймає ліки, які уповільнюють розвиток хвороби. Спеціальний сироп для них є безкоштовним.
Нам запропонували ліки, рисдиплан, ми зараз приймаємо сироп. Він дається кожен день в один той самий час. Якщо приймати сироп, то сказали, нічого не буде, але цей ж сироп іде пожиттєво, от кожен день в один той самий час.
Доки Софійка маленька, розповідає мама, хвороба не надто помітна, але з віком ситуація буде тільки погіршуватися.
СМА воно є таке, що забирає, може віднять ноги, віднять руки, дитя може не рухатися, і вони це спостерігають час від часу, типу, чи нічого не змінюється, чи дитя добре розвивається, чи добре рухається, чи всередині всі органи добре працюють.
У батьків Софійки є шанс врятувати єдину донечку. Та ліки від такої хвороби одні з найдорожчих у світі. Їх називають уколом життя. Коштує він понад два мільйони доларів і робиться лише за кордоном. Державних програм немає, все лягає на плечі батьків. Для сім'ї Орешко сума непідйомна.
Укол робиться раз на все життя. Зробили і все, і більше нічого.
шостого березня Софійка святкуватиме свій перший рік життя. Аби СМА не завадив дівчинці зустріти ще не один свій день народження, батьки звертаються за допомогою до небайдужих людей. Підтримати боротьбу сім'ї можна, переказавши кошти за номерами карток, вказаних на екрані. Ще є можливість врятувати повноцінне життя маленької Софійки. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.